Ну, не знаю, думаємо тут зробити баню. А там де вишняки. Так, всім привіт. Вирішили ось зробити собі баньку взимку. Влітку часу немає таким займатися. Ну, а з теперішньою зимою можна навіть будувати. Так, банька у нас купольна. Зараз зайдемо, подивимося. Така ось кругла. Банька робиться без вкладень майже. Значить, просто вкопалося, діаметр десь 3 метри на пагорбі. Там із цієї викопаної глини поліпропиленові такі мішки. Це з-під муки на OLX можна купити по 5 гривень. Набирали і вирівнювали цей пагорб. Заразом висоту набирали. Нужну. Тут обичну глину набирали, яка вона там суха. Трамбували її. Дуже добре, головне втрамбувати у мішках. Края зашивали. Просто проволоку, як конверт, завертаєш і продіваєш проволоку. Значить, не везде вийшло в перехльості ложить. Ну, тут висота стін ніяка, так що не думаю, що воно щось на щось це повлияє. Значить, із середини вони будуть намазуватися саманом, щоб поліпропилен всякі нехороші сполуки не виділяв. Десь сантиметрів 5-10. Тако буде вирівнюється. До того ще буде Вірогідно, що і цей очерет промазується теж саманом. Ну і всі ці щілини теж. Так що тут ще баня готова процентів на 60, навіть на 70. Тут зроблений уклін під цю сливну трубу. Це в нас тут буде предбанник. Тут то будуть рейки. Ну, які рейки. Акацієві бруски положені, щоб не провалив, ходить можна було. Тут ж можна буде і обливатися холодною водою, все це всю яму буде стікати. Топиться вона буде по чорному. Зараз більш детальніше про покрівлю. Так, покрівля у нас реципрокальна. Хтось може чув про такі самонесущі. Заплітаються бревна в кінці. Ну, то ми скобом укріпили про всяк випадок. Ну, а це вже ставили таку плотинку, щоб очерет можна було залажувати. Ці як поперечні, як додаткові для посилення. Ну і теж, щоб очерет можна було вложити. Так щоб тут просто нічого, ніяких зарубок, просто проволокою прикрутили їх. Це вона дуже міцна. Вона самонесуща. Вона трималася і без тих всіх скоб. Коли вже зарубалося і опустилася вона. Значить, залажувати будемо очерет, ось вже трохи заложили. Так, по кругу пройдемося. Там на цей очерет подивимося, або дубового листя накидаємо, або глини. І положимо пленку 200 мікрон чорну. А на пленку вже дернину положимо. Ну, така от криша у нас буде. Щодо очерета, я не думаю, що з ним щось станеться, навіть якщо тут буде щось конденсуватися. Криша не така вже велика. Фронтони будуть <clears throat> відкриті. Ну, там. І тут теж буде відкривна ця дірка. Після того, як побанилося, її можна буде відкрити, і тут буде вентиляція йти. Якщо щось там сконденсується, то воно потім просохне.
Ну, якось так. Так що будемо робити? Конечно, зараз морозець уже пішов. За очерет, конечно, очерет в прошлому році поганий виріс. Майже ніякий. Так що приходиться аж туди до озера. Вон туди йти. Бо тут багато прошлогоднього і позапрошлогоднього багато, і той, який виріс, він зелений, просто всох. У нас страшна посуха була. А хочеться, щоб така. Це більше як утеплення йде. Ну, якось так. Більш немає що тут розказати. Так, завершили укладувати очерет. Десь ціла неділя пішла, щоб його заложити. Там ми так просто його набросали. Следующим етапом буде улажування пленки на очерет. Не знаю, решили, не будемо нічого відсипати, прямо поверх очерета положимо пленку. Сейчас спустимося. Тут треба буде ще один мішок добавити. Тепер вид спереді нашої хатинки. Така ось хатинка. Банька. Зараз зайдемо, подивимося, що там всередині. Це у нас предбанник такий буде. Ну, а це вже зайшли. Жалко, панораму ніяк снять. Ну, тут достаточно уютно. Тут. Хватає света тут.
Через верх і через це вікно тут достаточно світло. Ну і плюс до того, що це південний склон. Ну так. Даний етап завершили. Потім все тут буде обмазуватися саманом. Зверху буде відкривне. Ну, подивимося ж. Надо вообще, щоб воно відкривалося, щоб можна було провітрити баню.